Перш за все, ми проводимо напівмарафон. Це великий захід на 1500 учасників. І для нас це надзвичайно важлива подія, так як ми чітко розуміємо, що в тій ситуації, в якій знаходиться наша країна, ми маємо бути не тільки найрозумніші, а ми маємо бути фізично найсильніші. Тому ми за розвиток масового спорту, ну і в тій ситуації ми ще і донатимо для наших Збройних сил України. Тому ми просимо всіх мешканців нашого міста вибачення за певні незручності, але велике дуже прохання віднестись до цього з розумінням.
Під час проведення півмарафону буде здійснюватись перекриття ряду вулиць. Воно триватиме з 8 ранку до 11:30. Перекриватимуться такі вулиці, як проспект Свободи, проспект Чорновола, вулиця Липинського, а також ділянка вулиці Замарстинівської до Брюховича. Частина з цих вулиць буде відкриватися швидше. Треба врахувати, що Замарстинівська вулиця, а також проспект Чорновола до кільця з Липинського будуть вже відкриті з 10 ранку, решта вулиць відкриються з 11:30. У зв'язку з цим перекриттям ми внесемо зміни до ряду маршрутів. Ці зміни вони торкнуться 24 маршрутів громадського транспорту. З ними конкретно змінами можна буде ознайомитись на сайті Львівської міської ради. Також хочемо звернутися до, в першу чергу, водіїв, а також до пасажирів громадського транспорту, намагатись уникати пересування в цей період у неділю або врахувати ті перекриття, які є, і змінити свій звичний маршрут.